Усім привіт, шановні глядачі! Коли б ви не дивились цей прогноз увечері, уранці, вдень або вночі, всім традиційне hello! Хай здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні з вами дозволили говорити новітні Астро Таро, які я виготовив нещодавно. Вони мають дуже великий вплив, бо пов'язані не тільки з Таро, а й з астрологією. Але перш ніж відкрити цю коробочку, де зберігаються аркани, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Перед чесністю, правдивістю та сміливістю навіть каміння не встоїть. Словом можна скривдити, правдою не скривдиш. Доріг тисячі, правда одна. Правди не спростуєш, тому брехня й боїться її. Неприваблива правда краще від дотепної брехні. Від правди, як від сонця, рукою не затулишся. Ось такі от випали прислів'я та приказки. Ну, а я дістаю з цієї коробочки аркани і хочу відразу сказати про четвер, тринадцяте число. Це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіака у цей четвер, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці цього розкладу, а розпочнемо з терезів, деякі з яких святкують цей день народження, та для Інших представників цього знаку. В принципі, непоганий день, пов'язаний з приборканням внутрішньої енергії, тобто ваш внутрішній звір знаходиться під контролем, ви сильні, багато чого можете зробити. Це гарна також карта для спортсменів та для військових. Військові обов'язково сьогодні досягнуть зможуть якихось маленьких перемог, які в сукупності потім приведуть нас до великої перемоги. В цілому здоров'я вас не буде підводити, ви будете сповнені сил, незважаючи, якої професії ви не були. Також представники знаку Терези тринадцятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для скорпіонів день пов'язаний з тим, що, що б ви не хотіли змінювати, сьогодні не день для змін. От випала отака смертушка, яка також пов'язана з планетою Сатурн, який не в дуже гарній позиції. Які б події не відбувалися, вони можуть мати якісь такі дуже негативні остаточні явища. Вам не слід прив'язуватися до минулого, живіть теперішнім часом і розумійте, що час, час змін ще попереду. Для представників знаку Стрілець ваш день. Вам випала ваша карта в прямій позиції, тобто ви можете багато чого зробити, накопити. Якщо вам треба кудись їхати вирішувати справи, вони будуть дуже швидко вирішуватись. Також день пов'язаний з тим, що ви можете влучно досягати своїх цілей, головне раціонально міркувати і знати, чого ви бажаєте від цього життя. Гарний день для надбання якогось додаткового досвіду, мудрий день пов'язаний з мудростю, тому ведіть себе мудро і будьте справжніми стрільцями своєї долі. Для козирогів випав диявол, перегорнута. Це непогано, це каже про те, що ви здатні стримувати свої агресивні вібрації, у вас не фатальний день, сьогодні ви можете навіть ризикувати, і ризик буде виправданий, і ви можете навіть щось виграти, якщо будете раціонально підходити до справ і не будете агресивними. Для представників знаку Водолій, що ж, вам випали ось такі рибки, суд. Ну, по-перше, ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку риби. А по-друге, сьогодні день пов'язаний з чимось новим. Якщо ви звикли вже жити в якомусь певному режимі, ритмі, сьогодні ви можете на деякий час вивалити з цього ритму. І сьогодні день, коли все треба робити по-новому. Не повторюйтесь, ось що вам каже цей аркан.
Для представників знаку Риби день пов'язаний з поганими емоціями. Вам випала ось така жіночка оголена, зірочка, але вона перегорнута. Це каже про те, що у вас є багато відверто поганих якихось емоцій, і вам слід їх контролювати, вам слід вирівнювати свою сексуальну енергію, не бути надмірно егоїстичними та надмірно агресивними. Слідкуйте за своїми емоціями, не давайте їм робити те, щоб вони керували вами. Для представників знаку Овен гарний день для будь-яких починань. Вам випав ось такий маг-шаман, і він закликає вас до чогось нового, до творчості. День пов'язаний з чоловічою сонячною енергією, якою ви можете підпитуватись протягом дня. Побудьте трошки на свіжому повітрі, незважаючи на те, яка б погода не була. Якщо вам засвітить сонце, налаштуйтесь та попросіть у нього, як у втіленні Господа Бога у нашій сонячній системи, енергії. Гарний день для чоловіків і гарний день для будь-яких покупок. Якщо ви бажали щось собі придбати, сьогодні саме час це зробити, потішити своє его. Для представників знаку Тілець, що ж, подивіться, Ізіда перегорнута, це каже про те, що у вас день матеріальних витрат, витрат фізичних, витрат грошових, тому не намагайтеся сьогодні багато заробити, сьогодні навпаки ви будете витрачати. Якщо ви мама, вам діти можуть якісь клопоти привнести, тому слідкуйте за своїми дітьми, щоб вони не наробили ніякої шкоди. Для представників знаку Близнюки сьогодні день відсутності рівноваги. Вам не вистачає розсудливості, вам не вистачає того, що ви не можете розмножувати свої ідеї, і ви знаходитесь в розбалансованому стані, тому намагайтеся якось це вирівнювати. Найкращий допомічник в цьому – це здоровий секс, але якщо ви зараз знаходитесь в розлуці зі своїми коханими, якось налаштовуйтесь за допомогою музики, гарних фільмів чи просто позитивних спілкувань з нормальними людьми, чи продивляннями тих каналів, які не несуть ніякої агресії та ніякого лиха. Для представників знаку Рак гарний день, пов'язаний з ініціативою, пов'язаний з тим, що ви захищені в цей день янголом-охоронцем от таким, і він надає вам можливості зробити кілька справ одночасно і керувати процесами, бути ініціатором своєї долі. Також представники знаку Рак у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для левів непоганий день, подивіться, ось такий овен випав. Ну, по-перше, ви можете зустрітися чи переговорити з представником цього знаку. Бачите, тут такий атомний вибух, який тільки на малюнку і буде. І він каже про те, він перегорнуто випав для вас, що ви захищені від руйнувань, від будь-яких несподіваних подій. Навпаки, у вас є якась підтримка, вас підтримує, перш за все, ваша розсудливість, тому будьте розсудливими і допомагайте людям, якщо вони потребують вашої допомоги. І нарешті діви, вам випав ось такий Гермес, але перегорнута, тому не поспішайте, не поспішайте. Будьте розміркованими, не ведіться на свій настрій. Настрій, а також ваш внутрішній голос може вам казати дурниці у цей день. Навпаки, будьте розсудливими, живіть розумом більше, ніж своїми емоціями чи своїм настроєм. Натхнення сьогодні навряд чи до вас прийде. Якщо треба кудись їхати, краще відкласти важливі поїздки на наступний тиждень. І нарешті центральна карта. Що ж, колесо фортуни, на жаль, випало прямо. І це дуже гарно. Воно каже про те, що вдача на боці сміливих. Воно каже про те, що ви можете щось виграти, якщо ви будете заздалегідь знати про свої шляхи відходу. І ви – це день ризикованих людей. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Чорний колір притягує вдачу і є надійним оберігом. Але найнадійніший оберіг на цей час – це наші Збройні сили, сили вам Божої, щоб всі сили вас захищали. Що стосується самого дня, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому центральна карта вже каже про те, що вдача на боці сміливих. Якщо дивитися день, день буде яскравий, після півдня буде які, якісь нові, якісь будуть відбуватися події. День пов'язаний, якщо вам треба кудись їхати, краще вибрати для цього інтервал з десятої по дванадцяту ранку. Що стосується ночі, на закаті сонця дуже великий плеск творчої енергії, і в півночі також є ініціативність. Можливо, якщо ви не зможете заснути до дванадцятої ночі, ви ризикуєте вже довго не спати. Єдине, що бентежні години – це перед світанком.
вже п'ятниці чотирнадцятого числа, і оскільки це національне українське свято, чекайте, що якісь покидьки можуть зробити якісь не дуже радісні подарунки, але наші хлопці обов'язково відповідь, дадуть відповідь на такі подарунки своїми подаруночками. І хай все найкраще, що сказали ці новітні Астро Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, ви знаєте, що робити. Пишіть щось під цим відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще це не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським, як завжди, тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, Господь Бог.